У нас не посипають біля домів, ідеш дуже слизько. Ну, м- може, ця ожеледиця пройде, ну, поки йдеш, де машини проходять.
Я вам зараз розкажу всім секрет. Дивіться, тридцять п'ять гривень, куча удовольствия. Йдеш не слизько і не падаєш. Я дитину завела і йду.
Як, як дійшли, як дитина дійшла, у дитини теж є такі.
Їй було весело, тому що вона каже, ура, каток. <laughs> Що все добре.
Дуже слизько на підйомі Грушевського, там, де брусчатка у нас встелена. Дуже слизький, слизька така ділянка дороги. По дворам також ситуація погана, бо нічого не посипано, накатано, великий слой льоду. Треба було розраховувати раніше виїжджати на роботу.